Головне мають бути укриття. Вирішувати, коли починати навчальний рік, можуть самостійно. Таке дозволило Више Міністерство освіти. Серед перших студентів прийняв столичний національний університет біоресурсів та природокористування. Як розпочалися офлайн заняття після паузи, розповість Лілія Гончарук.
Ми вже півроку без навчання, так сказати, і це все дистанційно, і ще коронавірус був, що ми майже два роки не навчались.
Вперше з початку війни Олександра сіла за парту. Каже, скучила і за одногрупниками, і навчанням.
Але практика все одно потрібна, бо якщо ми не бачимо е, прилад сам, ми не розуміємо, ми теоретично знаємо, але на практиці ми не зможемо ніяк з ним контактувати, ніяк з ним працювати.
З дівчиною згоден її однокурсник Микита.
Навчання дистанційно – це дуже складно, тому що нам для нашої професії потрібно працювати з різними приладами, такі як, наприклад, джі пі ес-приймач або як тахіометр. І онлайн це було дуже тяжко вивчити.
У студентів Національного університету біоресурсів і природокористування сьогодні перше практичне заняття. У виші розпочався офлайн навчальний рік. У Міністерстві освіти та науки кажуть, що більшість закладів свої двері відчинять першого вересня. У виші навчається більше як чотири тисячі студентів. Спеціальності потребують практичних занять, розповідає Суспільному декан факультету землевпорядкування. На цьому факультеті студентів поділили на зміни, облаштували укриття та почали навчання.
Раніше ми навчалися виключно в одну зміну. Тут в корпусі під вісімсот студентів було. Сьогодні ви бачите, що кількість їх скоротилася майже вчетверо. І це вимушений крок був в цілях безпеки.
Декан проводить нас в укриття. Каже, перед початком навчання виш перевірила комісія від Де Ес Ен Ес.
Тобто обладнані місця, да, для перебування там двох-трьох груп, тобто близько сімдесяти студентів, вісімдесяти можуть тут перебувати разом із співробітниками. Працює все нормально, вода питна, ліхтарики теж у нас все працюють. Однією із вимог укриттів, да, наразі є наявність шанцевого інструменту, тобто повинні бути лопата, лом, наприклад, там пилки для того, щоб аварійно вийти з укриття, так, чи, можливо, якісь провести заходи.
Раніше в ефірі національного марафону заступник голови Міністерства освіти і науки розповів, що ректори вишів можуть самостійно обирати дату початку нового навчального року в умовах війни. Національний університет імені Тараса Шевченка навчальний рік розпочне першого вересня. Це нам повідомила прес-служба закладу. Скільки вишів вже почали навчання офлайн і скільки ще планують, ми дізнавалися у МОН. Відповіді поки не отримали. Лілія Гончарук та Дмитро Панов. Єдині новини на Суспільному.